Ну що, друзі, доброго ранку. Сьогодні я таки вибрався на риболовлю. Ну, ще не вибрався, вибираюся. Це в мене вже друга спроба. Перша була не дуже вдалою. Я зупинився, бо камера падає. Того тижня я поїхав на Десну, але е, не знайшов місця, де покидати. Ну, всі, там, де можна, ну, всі місця, де можна дойти до води, е, були забиті цими фідерістами, які е, луплять плітку. Ну, а там, де їх не було, там стояли їх спінінги. Я так нікуди і не покидав. Навіть е, не зібрав спінінг. Походив так трохи. Ну, часу було небагато, так що я зібрав свої манатки та поїхав додому. Сьогодні друга спроба. Ми поїдемо з моїм другом. Я вже взяв на всякий випадок човник. Якщо не буде місця, де покидати з берега, ми переїдемо на інший бік і там вже щось будемо намагатись піймати. Отже, ми доїхали до Десни. Але до води бачите, яка черга? Ну, добре, що є човник. Ось, друзі, не знаю, видно вам чи ні, але в кожній шпарині, де можна підійти до води, стоїть рибалка. Дісталося до іншого берега, але на єдиному місці, де можна вийти, стоять рибалки. Повідець в мене нуль п'ять, це товстий для судака, ну, але інший я забув вдома. Ось, друзі подарували от таку от ю ес бі запальничку. Річ класна, з захистом від води, але іноді забуваєш, що електричне, і якщо тримаєш, тримаєшся, наприклад, за вертлюг, то може так струмом гапнути, як електрошокером. Ну, набрав з собою приманок, що наробив сам, пару ларв взяв та ще пару маленьких таких віброхвостів. Ну, є на всяк випадок ще дещо з нажереха, але тут зовсім не його місце. Почнемо з п'ятнадцяти грамів. Течія тут не дуже сильна, але дуже глибока. Зараз стою на вісьми метрах, але бачив десять і дванадцять. Та ні, п'ятнадцять грамів це не варіант. Зараз заміню, бо діла не буде.
Поставив двадцять. Все одно маловато. Тут таке дно, наче маленькі гори. То вниз скатується, то тягнеш нагору, навіть не відривається від ґрунту. Перепади десь, ну, з метр, а іноді до трьох. Так що такий собі джиг. То що ж таке? Щось дзибає майже на кожнім закиді. Мабуть, гіганти якісь. А що у нас там? Клює ближче до човна, і я бачу, що піді мною якісь такі сходинки, чи може колоди занесені лежать. Ну, щось таке, якісь дрова. Знаєте, друзі, історія повторюється. Щойно був такий гарний клівака. Щось зачепилося, але був сход. Я подивився, а камера знов не записала. От то я лошара. Не помітив, що гачок стромився в силікон, дивіться. А я думаю, чого не засікається? Ще й кльов непоганий. вісім метрів глибина. До речі, там далі бачу по воді, що там є якась бровочка. Зараз покидаємо туди. Трохи не докинув. Треба буде ближче під'їжджати. І тут довго чекати, коли впаде грузок. До речі, дно мулясте, не дуже судакове. Вирішив поставити приманку трошки більшу, бо малеча задовбує. Хоча по практиці, якщо клює мілюзга, то краще шукати нове місце. На більшу приманку не хоче клювати. До речі, це таке місце, на якому зупиняєшся, щоб зробити декілька закидів по дорозі до іншого. Я іноді тут рибалив, коли вже холодно їздити на декілька днів.
Так, бити перестала. Зараз ще кину разок в напрямку русла, там, мабуть, поставлю щось інше. Блін, де там течія двадцять вісім грамів несе тільки так. Так, ставлю знов свій самопал. На нього хоча б дзибало щось. Не дарма навідливав. Це копія, здається, дагера від Фанатіка. Чи щось таке. З назвами в мене туго. Груз в мене двадцять вісім грамів. Доволі комфортно вести, але тоне все одно дуже повільно. Ще важче ставити вже не хочу. Хоч і покльовує, але це не той судак. Це була покльовка. А ось нарешті рибка. Це ось такий судачок. В п'явочках. До сорока двох тут дуже далеко. Так що гуляй. Я на цьому місці не був десь років два. Раніше тут була така пісочна мілина. А зараз я дивлюсь, все заросло деревами. Ну, дуже швидко все заростає. Всередині мене борються дві людини. Перша ленива, хоче на одному якорі обловити більшу площину, кидаючи подалі. А друга розуміє, що якщо кидати далеко, то дуже важко зробити гру приманки такою, щоб привабити рибу. Треба постійно так ось посмикувати, а це простіше робити, ну, ближче до човна. Мабуть, тому і таке враження, що риба завжди клює десь поблизу човна.
Так, ну вода у нас чотири градуси. Так що щука вже вовсю, вовсю повинна нереститися. Так. Тут у нас вже шість. О. Бачите, які тут глибини. Тут попрацював добряче земснаряд. Я встав на міляки поближче до берега. Там от те місце, де я стояв перший раз. Зараз я буду його обкидувати. Може щось. Там є якісь дрова, я так побачив в ехолоті. Щось там лежить. Так що з першого ж закиду якісь дрова і влучив. Ловля в мене вже понесла тут. Зараз, судячи по ехолоту, вода десь до чотирьох метрів вище за звичайний рівень. Цікаво, підійметься ще? Бо за той рік береги попідмивало дуже сильно. Такий рельєфчик. То яма, то канава, так що треба дивитись уважно. Стягнула з бугра і поїхали. Стояли на трьох метрах, зараз стоїмо майже на десяти. Клас. Ставлю щось інше. До речі, тільки, тільки що помітив, що в мене відкусили оцей маленький таку іголочку на хвостик. Судаку вона дуже подобається, коли вона там тіліпається. Може, з-за цього перестала клювати, але зараз я хочу щось змінити. Мабуть, мабуть, поставлю ось такий віброхвост. Подивимося, що, що клюне щось. Правда, ці віброхвости і щука може вполювати. Ну, вона тут, до речі, іноді трапляється.
О, пробуємо. Щось мені не подобається, як ця приманка грає, то можна щось подібне начепити з офсетником. В мене там за спиною якісь лящі стрибають. О, оце було... А, блін, ви це бачили? Що? Що це було? Щука. Ви бачили мене? Піпець. Гра мені не сподобалась. Ви це бачили, так? Да? Ось так от силікон на переплавку. Ой, збирається. Я поки знімав відео, як відливати приманки, мабуть, років на п'ять їх наробив. Але бачите, за сьогодні вже мінус дві. І ще не кінець. Так. Це я спробував лярву. Чи лярву, ларву. Зараз, мабуть, поставлю таку активну бляха, ну зараз її розірву. А ні. Оце гарненько грає. До речі, якір. Якір теж в чепи був. Поїхали, подивимось, де ми вчепились. Ну тут багато всіляких бровок таких з травою. Під берегом шість метрів, та ще й рибка стоїть. Мабуть, я тут припаркуюсь.
Ну, до речі, я вам скажу, що в мене сьогодні на пасивні приманки клює краще. Друзі, комари. Ви бачите, блін? Я сиджу тут, блін, мерзну, а комари літають. шість градусів на вулиці. Чи ні, не шість, десять. Але все ж таки. Є невеличка проблема. То, що не клює, то нехай. Але в мене вже болять ноги і ті місця, звідки вони ростуть, хочеться пройтись. Але тут такий берег, що ніде не можна пристати.
Пойду на русло попробую.
Ну давай. Дивись, щоб не унесло до Києва. От звідкіля стільки енергії у людини. Поплив туди, блін, за кілометр кудись, блін. А зараз ще проти течії буде пхатися. Йо-моє, ну я тут стою собі, блін, в цій калюжі. Мені навіть якір там підняти, це вже проблема. Тут ми сьогодні їхали, людей дуже багато, але ну, максимум три спінінга у людини я бачив. А тиждень тому я приїхав на пару годин подивитися, що і як на Десну. Не сюди, трохи ближче, але сидить купа багатоверстатників, так, так би мовити, від п'яти спінінгів та більше. Підійти нема куди. У нього декілька прутів на галявині, де він сидить, і ще декілька на сусідній, метрів за десять. Ну це піпець. Це не фідеристи, а фідерасти якісь. Ну реально, паркани зі спінінгів стоять, половина навіть не закинута. Ну, блін. Так, це була хвилинка люті. Далі ловим рибку. Так. Мій такий черв'ячок. Я нічого не запам'ятовую. О, щось дзьобнуло. А! Зараза. Зійшов.
Хто там каркає? О, звільнилось місце, де рибалки стояли. Знаєте, коли риба довго не клює, якийсь пропадає той настрій. Тому я зараз по- поїду поп'ю, все ж таки вийду на берег та поп'ю чайку, а потім подивимось, може продовжимо, може ні. Дивіться, які тут гарні рельєфи. Та ще й риба стоїть. Ось знайшов я собі таке галявинку. Дивно, що тут нікого нема. Блін, як тут все засрано. Що це робиться? Бляха. Вибачте. Ви ж сюди їздите, рибалите. І спробую покидати джихрі. Що ми поставимо? Ось таку фігню. До речі, риба в мене ось ці ось хвостики, блін, повідкусувала, бачите? Нема. Це у нас вже пішло на утилізацію, так щоб нічого не перевернути. До речі, виліз дві хвилини тому на берег, вже знайшов декілька кліщ- кліщів. Так що будьте обережні. Ну що, дивимось, як полетить. Блін, далеко. Ну що, думав вже йти додому, але подзвонив мій дружбан, каже, що знайшов судака, що покльовує. Але він у мене і тут клював, але не ловився. Ну, зараз поїду до нього. Може, щось ще на вечерю забабахаємо. О, так гарненький судачок. Якщо Вовка каже лови рибу, треба ловити рибу.
А, честно говоря, думаю, вот так, да, вот параллельно.
Так, куди кидати? Отуди кудись? Є. Так, камера працює.
Давай за подсачек.
Та ні.
Ну, смотри.
Хто ти, хто ти?
Это не подсачек. Это хороший. Смотри, какой красавец.
О!
Я говорю, что это надо.
Це. Вони тут наче, блін, під копірку. Їх хтось копіював. Не надо він. То я, може, я ще щось одного спіймав, то, мабуть, і поїду вже. Знаєш, я вранці якесь задоволення там від цих покльовок отримав, а, а зараз вже така яка, якась праця, блін. Тя, промазав. Спробую на віброхвост. Маленький, може. Так.
Вот такого. Один в один.
Да.
Я даже не да ты
То маленький якийсь. А, ні, не дуже.
Маленький, я не знаю, сколько на тебя накручено.
Куди він пішов? Еть, зійшов. Да. Зійшов. Ну, буває. Він якось зачепився, мабуть, за бороду чи щось таке, бо ви, ти бачиш, як вийшов, судак так не виходить.
Ну, за ус может быть.
Але він тут просто якось висне, блін. Він не б'є так, як у мене там он якось там цьок. А тут тягнеш, тягнеш, тільки хопа, висить. Ей, що все робиться?
Ну, как базарная баба.
Ти про чайок чи про цих риба... рибацюг?
Не, про рыбу прощаю, конечно. Я же хотел сказать, что клюв, клюв закончился.
Та, блін, я не, не, ну, не відразу зрозумів, що це таке, блін.
Це судак маленький. О, я таких двох.
Есть пустые.
Ось. Пузирі пуска. Ось така штучка. Дуже.
Надеюсь, это уже не мелочь подошла. Щось, щось пливе съестне.
Може.
І вони там.
Яка ж. А! Гадюка. Зараза, цього, цього разу навіть влупив, блін. А не засікся. <laughs>
Ну, я тоже так экспериментировать.
Да.
Правильно, мало ли.
До речі, ой, до речі, я думав, воно впало на дно.
А там, там глубоченько.
Ні, так мене щось дьорнуло.
Ага. Ага.
А потім я... Ух ти, блін. Чи тут дрова лежать? А, може там, блін, якесь дерево. Диви, блін. <laughs> Диви, яке. Цього разу нормально впало. Що ж тут таке? Ага. <laughs>
О, так это ж шнурки какие-то.
Це, мабуть, там щупачок стоїть.
Там щупачок и... Тут можно такие лапки.
Щось таке тицяє, блін. Тицяє, тицяє. І не дотицяє. Мабуть, останній закид. Та додому. Бо, якщо чесно, вже пересидів. Ну що, друзі, риболовля сьогодні таки вдалася. Спіймали декілька судачків.
Дуже багатьом надава-, надавали по морді. Ну, навіть декілька було залікових. Що для цього м-, місця, я, і, якщо чесно, це дивно. Я не розраховував на рибу зовсім. Думав приїхати так, як говорять, кінець помочити, але бачите, як вийшло. А, комари мене покусали. Сьогодні яке двадцять третє березня. Комари покусали. Рибка ще покльовує, але я, мабуть, не буду затримуватись, поїду додому. Одного судачка я беру з собою, так що буде вечеря. Ну, поки я вам тут щось розповідаю, мене ще клює. То що ж таке? Ладно, друзі, бай.